От останні 3 дні мене дуже багато міжнародних ЗМІ штурмує, що стосується цієї корупційної складової по закупівлі дроном, по закупівлі, в принципі, озброєнь. І повірте, ну дуже соромно, що вже це все вийшло за межі нашої держави, тому що наш пріоритет – це точно, щоб ми говорили про війну, щоб ми говорили про справедливість, про покарання Російської Федерації, а не отакі корупційні владні оборудки, які вже, ну, які підривають довіру в першу чергу до нашої держави. І тому для нашої фракції дійсно було надзвичайно важливо відновити незалежність САП і НАБУ, але не тільки що стосується їх діяльності, але все ж таки і як обрання прокурорів, тобто конкурси, та, і в тому числі ваше питання, що стосується і позасудових обшуків, тому що, ну, безумовно, корупція є неприпустимою, скандали влади на оборонних закупівлях, ну, тобто ми можемо це все владнати тільки якщо буде діяти незалежно спроможні антикорупційні органи. І тому що ці всі ігрища і те, що зараз відбувається, на жаль, це точно коштує життя наших захисників і цивільних. Але чому ми говорили в цілому важливо боротися за відновлення незалежності НАБУ і САП? Тому що якраз от про цю довіру і більш функціонуючі суди, вони можуть дійсно протидіяти тим корупційним складовим. І якраз, щоб не було такої, знаєте, спокуси по цим саме позасудової обшуки, ми зареєстрували даний законопроект, тому що це стосується як цивільної особи, так і це стосується і на захист бізнесу. І ми взяли якраз практику Європейського суду з прав людини. І знову ж таки, це маленька складова великої роботи, яка має бути зроблена не тільки по спроможності цих антикорупційних інститутів, але так само про призначення керівника БЕБ. Це теж не буде відновлення, поки от немає цілої системи виконання наших зобов'язань. І тому даний законопроект, так, він дійсно забороняє обшуки без рішення суду, адже, як я вже говорила, на жаль, така практика, вона в принципі суперечить верховенству права, але вона в нас існувала в державі. І тому мої колеги, вони вже більш детально про це розказали. Відкритий законопроект для підписання інших депутатів. Ми пропонуємо долучитися, тому що тут ми пропонуємо якраз обмежити перелік виключних випадків, коли можливий обшук без рішення суду. Якраз колеги зазначили ті статті, де, наприклад, за рішенням слідчого чи прокурора можуть заходити без ухвали.